Так, ішла, ішла, ішла. І що у нас тут вздовж стежинки? От такий гриб. Може, хтось вже здогадався, що це за гриб. А, ви знаєте, я багато відео дивилася, що вони їстівні. Це називається рядовка фіолетова. Чому? Зараз я покажу. Дивіться, тому що у неї дійсно фіолетовий низ. Зараз я ще її розламлю. Це їстівний гриб, кажуть, що він ніби смачний дуже. Але, знаєте, ну, ой, аромат дуже класний. От, от прям класний. Але, знаєте, і поганка <laughs> буває ароматна. Але я поки що таки не пробувала, не вживаю. Я більше віддаю перевагу традиційним, знайомим мені грибам, тому рядовка фіолетова дуже гарна, <laughs> але вживати поки що її не буду. Але є, дивіться, ростуть групами отакими. Тут їх дуже багато, мені здається, зараз би взяти ведро, можна було б набрати половину точно. Багато рядовок.